Е, Ми з вами вивчення теми номер сім, яка є у нас в курсі біології і екології, і ця тема у нас з вами звучить як екологія. Екологія як розділ великої науки нашої біології. Тема уроку – це є предмет вивчення екології, її завдання і методи. Тобто ми з вами сьогодні в загальному поговоримо, чим займається екологія і навіщо вона по факту потрібна. Так от, екологія – це наука про взаємозв'язки організмів між собою і навколишнім середовищем. Взаємозв'язки можуть розглядатися абіотичні, абіотичні і антропічні зв'язки. Звичайно, якщо ми подивимося з вами на ліву частину цієї картинки, яка у мене є на слайді, то е, на перший план виходить який вплив? Біотичний, абіотичний чи антропічний? Ніка Литвин. На який план? На перший план виходить біотичний, абіотичний чи антропічний вплив? Даша Рязанцева. Олександра Спіріденко. Катя Голуб.
Ви мене питали?
Я тебе питала так.
У мене просто інтернет поганий, я все.
Будь ласка, який бачиш провідний фактор? Абіотичний, біотичний чи антропічний? Катя Голуб. Питання те саме. Ірина Круглій, питання те саме. Аня.
Анбіотичний.
Абіотичний, а, тобто це фактор, ти вважаєш, тут у нас є е, рушійний фактор неживої природи.
А хто ото спричинив то все?
Ну,
Дивися, біотичні – це фактори живих е, організмів, а біотичні – фактори неживої природи. І антропічні – це, звичайно, ми з вами.
ну тоді антропічне на першій картинці.
Антропічні, антропічні, дякую, Аня, антропічні фактори є рушійними. Так от, засновником екології, екологія по своїй суті є доволі молодою наукою, і е, її засновником є німецький вчений медик, ботанік, взагалі дуже е, різносторонній вчений, зоолог, морфолог Ернст Геккель. І він у тисяча вісімсот шістдесят шостому році в тексті своєї праці «Загальна морфологія організмів» дає поняття, дає визначення терміну, який ми з вами зараз знаємо як екологія. І таким чином це є цей, цей, ця праця, цей рік і цей вчений є засновниками даної науки екології. Звичайно, в певні моменти свого існування екологія мала різні е, основні якісь так напрямки е, своїх досліджень. На даний момент ми з вами вийшли в той напрямок, що е, ми героїчно, героїчно вирішуємо ті проблеми, які самі ж, самі ж і е, наробили в біосистемі. Предмет, об'єкт, завдання і методи науки, яка у нас є наукою про довкілля. Предметом, тобто, що вивчає екологія. Предметом екології є різноманітність і структура зв'язків між організмами – раз, між групами цих організмів – два, і між цими організмами, їх групами і навколишнім середовищем. Тобто, якщо ви собі уявите зайця, який десь живе у лісі, то е, цей заєць взаємодіє з іншими зайцями – раз, цей заєць взаємодіє із хижаками – два, цей заєць взаємодіє, наприклад, із збудниками хвороб вірусними або бактеріальними – три, цей заєць взаємодіє із рослинами, якими він харчується – чотири, заєць взаємодіє із кліматичними певними факторами п'ять, і зайцю іще і треба втекти від е, мисливця, який прийде його полювати. Так от, те все, те все, що діє на того зайця в лісі, це і є у нас предмет вивчення екології.
Можна говорити про організми окремо, можна говорити про популяції або про угрупування вищих рівнів, починаючи від одиничної особини і закінчуючи біосферним рівнем, це всі, ці всі об'єкти є предметом вивчення екології. Головними завданнями екології є встановлення закономірностей взаємозв'язків, їх угрупованнями та умовами довкілля, дослідження структури та функціонування угруповань організмів, розроблення методів визначення екологічного стану природних і штучних угруповань, спостереження за змінами в окремих екосистемах, прогнозування наслідків, тут, звичайно ж, робота йде природоохоронна обов'язково, створення бази даних та розроблення рекомендацій для екологічно безпечного планування господарської і соціальної діяльності людини, ну і застосування екологічних знань у справі охорони навколишнього середовища та раціонального використання природних ресурсів. Такі завдання. Об'єктами дослідження є організми, тіла, речовини, а також, звичайно, явища, які ми можемо спостерігати у навколишньому середовищі. Основними напрямами є вчення про екологічні фактори. Чому? Тому що фактори, які діють на організм, вони являються інколи факторами лімітуючими для цих організмів. Популяційна екологія – це у нас є екологія, яка направлена на вивчення популяції, ну і біогеоценологія, вивчення біогеоценозів і, звичайно ж, їх вищих, вищих структур. Розділи екології – аутекологія, демекологія, синекологія та біосферологія. Якщо ми з вами підемо зараз ось тут по порядку, то ми можемо прослідкувати чітку, чітку градацію. Розділи екології тут зараз у нас названі є від розділів, які вивчають найменші структурні одиниці, до найвищих структурних одиниць. Тому логічно, що розділ, який називається аутекологія, він вивчає організми, організми, виключно організми, їх зв'язки між собою і між наприклад, факторами навколишнього середовища. Далі, демекологія – це у нас екологія популяцій, тобто це розділ екології, який займається тими самими зв'язками, тими, тою самою взаємодією, але уже в центрі вивчення стоїть не окрема особина, а стоїть популяція. Далі, синекологія – зв'язки, але уже зв'язки виду цілого, конкретного, аутекологія – один, демекологія – популяція, синекологія – вид і, звичайно ж, останній розділ, так, це еко, екологія екосистем, так, або біосферологія, це є у нас розділ екології, який вивчає біогеоценози, екосистеми і, звичайно ж, біосферу як найвищий рівень розвитку. Яким чином відбуваються екологічні дослідження? Екологічні дослідження включають в себе цілий спектр, починаючи від найпростіших, від тих е, методів, які нам відомі іще з часів до нашої ери, наприклад, спостереження, і не тільки з допомогою мікроскопа, а просто перебуваючи в певних біосистемах, вибачте, біогеоценозах, може відбуватися спостереження, і це є методом екологічних досліджень. Експеримент. Експеримент – це е, той випадок, коли ну, от, якщо спостереження ми просто спостерігаємо, фіксуємо, але при цьому ніякі умови не змінюємо, то під час експерименту обов'язково змінюються, вносяться корективи у певні умови існування. Ну, наприклад, якісь специфічні, специфічні обставини, специфічні речовини, вплив яких, наприклад, потрібно дослідити на організм. Тобто під час експерименту обов'язково буде відбуватися зміна якогось фактору, якоїсь умови. Моделювання. Моделювання – це у нас є ніщо інше, як прогнозування розвитку певного е, виду, певної популяції. Ем, При моделюванні вводяться е, певні задані умови, які дозволяють спрогнозувати існування, наприклад, існування певного виду або популяції. Далі, біотестування. Біотестування в цьому випадку використовуються тест-об'єкти, такі, наприклад, як рис-салат, цибуля, дафнія, циклопи, інфузорія. Їх поміщають у певне середовище, і ви знаєте, що є такі види, які мають специфічні вимоги, так, до умов. І дивляться потім вчені, яким чином ці організми вони реагують. Ну, інколи буває просто, чи виживе даний організм, чи ні. Якщо цей організм не вижив, то це є біотестування на наявність, наприклад, у навколишньому середовищі сполук важких металів. Вимірювання. Отримання кількісних характеристик об'єктів і явищ обов'язково. Екологічний моніторинг – організоване періодичне або безперервне спостереження за станом екологічних об'єктів. Ми дуже часто говоримо, що ми моніторимо, моніторимо, моніторимо – це означає збираємо інформацію. Збираємо інформацію про те, наскільки ефективним є робота, який об'єм викидів відбувається в атмосферу. Тобто ми оцінюємо всі показники, з якими працює той чи інший об'єкт. Екологічна індикація, оцінювання стану за допомогою живих об'єктів. Так, індикація – це є е, схожий, схожий метод до біотестування, е, бріон-індикація, ліхеноіндикація, тобто це може бути у нас спостереження за допомогою, наприклад, лишайників, лишайників, які є індикаторами біологічними, ви про то знаєте. Далі, метод аерокосмічної реєстрації. Це дуже зручно, коли йде мова про віддалені об'єкти, віддалені або дуже такі за площею великі об'єкти. Чисельність стада, скупчення риби – це все можна зареєструвати через, звичайно ж, супутники. Супутники працюють і забезпечують метод аерокосмічної реєстрації. Екологічне моделювання прогнозує у нас динаміку розвитку не тільки певного виду або певної популяції, а цілої біосистеми вищого рівня, вищого, ніж популяція і ніж вид. Далі, в структурі сучасної екології виділяють такі основні напрямки, як загальна екологія, якою ми, в принципі, з вами і будемо займатися, яку будемо вивчати в цьому розділі, спеціальна екологія і прикладна екологія. Ну, прикладна екологія, ви розумієте, що це у нас екологія, яка на своїй меті має вирішення екологічних проблем. Загальна екологія вивчає фундаментальні проблеми, екологічні закони, тому що в екології також є і закони, яким підпорядковуються е, різні рівні організації, так, організмів, які вивчаються екологією, а також е, загальна екологія досліджує взаємодію біосистем та інтеграцію, та інтеграцію їх між, е, між ними, так і довкіллям. Спеціальна, тут у нас йде мова про специфічні об'єкти, наприклад, про вологі, це те, що стосується виключно вологих тропічних лісів або, наприклад, виключно стосується господарської діяльності людини. Ну і прикладна, так, практичні завдання, глобальне потепління, руйнування озонового екрану, вимирання видів, червона книга. Ну, це все є, звичайно ж, прикладною. І є ще один розділ, він такий прям загальний-загальний, е- загальний, включає в себе всі оці, так, всі оці питання, всі ці пункти. Це є біосферологія, це глобальна екологія, тому що, як не крути, а основним завданням екології на даний момент часу не є вивчення, так, екологічних законів, а є збереження біосфери в тому вигляді, в якому б хоча б він є зараз. І, ну, в ідеалі частково це відновлення. Тому що є такі об'єкти, є такі біосистеми на території навіть України, які зараз потребують відновлення. І воєнний стан, який є в Україні, повірте, він, ну от ми чомусь, та у нас не було такої нагоди, у нас не було в Україні такої значної, так, проблеми з воєнними діями. І ніколи нам в голову не приходило, я, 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 наприклад, ніколи не замислювалась про те, наскільки війна, наскільки воєнні дії, які відбуваються на території, наскільки вони руйнують ті екосистеми, які є. І насправді дуже багато екосистем, які були процвітаючими на території України, які зараз вони зруйновані. Тому в післявоєнний час нам потрібно буде не тільки відновлювати власне житло, не тільки відновлювати дороги, нам потрібно буде ще і відновлювати ту частину біосфери, так, тому що, як не крути, а територія України – це частина великої біосфери, за цілісність якої, за збереження якої борються екологи у всьому світі. І, звичайно ж, біосфера, вона змінюється, змінюється, в тому числі і під впливом діяльності людини. Але ці зміни, вони дуже інколи дуже негативні, дуже негативні і дуже вони такі болісні для біосфери. Функції науки – це пізнавальна, освітня, світоглядна функція і практична. Звичайно ж, пізнавальна, освітня, ну, мені б хотілося дуже сильно, щоб під час вивчення цієї теми, щоб вивчення цієї теми вплинуло на формування вашого світогляду, тому що у вас, як у особистостей, є власне уявлення світу, в якому ми проживаємо, є власна картинка, власне, яке місце я займаю, яка моя роль. І мені б хотілося, щоб ви оцінювали вірно, щоб ваша картинка світогляду, яку ви зараз формуєте, і яка з вами залишиться на все ваше життя, щоб вона була, ну, прям дуже сильно, не те, що вірною, не те, що актуальною, щоб вона була правдивою, відповідала дійсності. І практична, практична, якщо у вас є можливість, можливість внести свій вклад у подолання проблем, не глобальних екологічних, місцевих, регіональних. Взагалі для того, щоб у нас в Україні вирішилися якісь екологічні проблеми, ну, завжди потрібно думати, що ми маємо почати із власного населеного пункту, в себе особисто. Те саме сміття, ті самі викиди, ну, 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 те, те саме все. Та побутова хімія також, наприклад, рівень її споживання у вашій родині, у вас. Якщо кожен, ті самі пакети, якими ми користуємося, почніть із себе. Оце є також і практична функція. Мені також дуже сильно того б хотілося, щоб ви мали світогляд, щоб ви знали, як то практично втілити.